Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 12-ї картки. Перше завдання – задача. 12 літрів молока розлили в банки по 2 літри в кожну. Скільки банок заповнили молоком? Запишемо умову до цієї задачі. Ми маємо 12 літрів, розлитих у невідому кількість банок по 2 літри в кожну. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо в одну банку поміщалося 2 літри молока, а всього було 12 літрів, то щоб знайти, скільки вийшло банок, нам потрібно 12 поділити на 2. Це буде 6 банок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 6 і записуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 6 банок заповнили молоком. Друге завдання. У магазин привезли 6 ящиків зефіру по 3 кілограми в кожному. Продали 10 кілограмів зефіру. Скільки кілограмів зефіру залишилось? Запишемо умову цієї задачі. Було, продали, залишилось. Привезли у магазин 6 ящиків по 3 кілограми. Продали 10 кілограмів. Скільки кілограмів зефіру залишилось? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки було кілограмів зефіру у магазині. Нам відомо, що в одному ящику було 3 кілограми, а таких ящиків було 6. По 3 кілограми беремо 6 разів. Перша дія 3 помножити на 6 дорівнює 18 кілограмів було. Якщо із цих 18 кілограмів 10 кілограмів продали, то ми можемо знайти, скільки кілограмів зефіру залишилось. Друга дія. 18 відняти 10 дорівнює 8 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 18 ми знайшли першою дією, відняти 10. Це число нам було дано за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 3 і 6 відняти 10. 3 помножити на 6 дорівнює 18, 18 відняти 10 дорівнює 8 кілограмів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 8, кілограми можемо записати скорочено. Зефіру залишилось.
Третє завдання. Першого дня дівчинка прочитала 36 сторінок книжки, другого на 5 сторінок більше, а третього на 8 сторінок менше, ніж другого. Скільки сторінок прочитала третього дня? Запишемо умову цієї задачі. Дівчинка читала книжку 3 дні. Першого дня вона прочитала 36 сторінок, другого на 5 сторінок більше. Значить, невідомо скільки, але відомо, що на 5 сторінок більше, ніж першого дня. А третього на 8 сторінок менше, ніж другого. Теж невідомо скільки, але відомо, що на 8 сторінок менше, ніж другого. Скільки сторінок прочитала третього дня? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки сторінок дівчинка прочитала другого дня. Перша дія. 36 додати 5 дорівнює 41 сторінка другого дня. Тепер можемо відповісти на запитання задачі, скільки сторінок прочитала третього дня. 41 відняти 8 дорівнює 33 сторінки. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 41 – це число ми знайшли першою дією. Відняти 8 – це число у нас було дано в умові задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 36 і 5 відняти 8. 36 додати 5 – це буде 41, відняти 8 дорівнює 33. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 33 і все переписуємо, що у нас є в запитанні. 33 сторінки прочитала третього дня. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок 19, другий доданок 19, сума 38. Зменшуване 43, від'ємник 13, різниця 30. 61 зменшити на 6 дорівнює 55. Сума чисел 55 і 7 дорівнює 62. Добуток чисел 2 і 9 зменшити на 11. 2 помножити на 9 дорівнює 18, 18 відняти 11 дорівнює 7. До 3 додати добуток чисел 3 і 2. Першою ми виконуємо дію множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6, 3 додати 6 дорівнює 9. 3 помножити на суму чисел 3 і 4. Спочатку виконуємо дію в дужках. 3 додати 4 дорівнює 7, 3 помножити на 7 дорівнює 21. Різницю чисел 14 і 9 збільшити у два рази. Виконуємо дію в дужках. 14 відняти 9 дорівнює 5, 5 помножити на 2 дорівнює 10.
Ставити знаки арифметичних дій. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно уважно подивитись на числа, які є, і поставити відповідний знак, щоб наш вираз мав таку відповідь, яка є у виразі. 4 помножити, ділити, додати чи відняти 6. Звичайно, додати 2 дорівнює 6. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 5 відняти 3 дорівнює 8. Накреслити прямокутник, довжина якого 5 см, а ширина на 2 см менша, знайти периметр. Запишемо, що у нас дано. Ми маємо довжину прямокутника 5 см. Нам відомо, що ширина на 2 см менша, значить невідомо, але відомо, що на 2 см менша, ніж довжина. І потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, чому дорівнює ширина прямокутника. Перша дія. 5 відняти 2 дорівнює 3 см. Це у нас буде ширина прямокутника або сторона Б. Тепер ми можемо знайти периметр, знаючи, чому дорівнює довжина і ширина. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенні значення на числові і шукаємо периметр прямокутника. А у нас 5, Б ми знайшли 3. Суму чисел 5 і 3 помножити на 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 5 додати 3 дорівнює 8, 8 помножити на 2 дорівнює 16. Нам потрібно накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітиночки вниз, дві від початку нашої сторінки, ставимо крапочку і креслимо прямокутник зі сторонами 5 і 3 см.
Позначаємо відповідні сторони А, вони мають однакову довжину, і сторони Б, вони мають однакову ширину. Продовжити ряд чисел, щоб у кожному з них було по 8 чисел. 14, 21, 28. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно встановити закономірність, наскільки 21 більше за 14? На 7. Наскільки 28 більше за 21? На 7. Значить, кожне наступне число попереднім буде менше, вірніше більше, бо ми рухаємося далі, більше на 7. 28 додати 7 дорівнює 35, 35 додати 7 дорівнює 42, 42 додати 7 дорівнює 49, 49 додати 7 дорівнює 56, 56 додати 7 дорівнює 63. Якщо ми подивимося на відповіді, то ми можемо сказати, що це таблиця множення числа 7. Наступний ряд чисел 12, 18, 24. Дивимося, яка тут закономірність. 18 більше за 12 на 6. 24 більше за 18 на 6. Наступне кожне число повинно бути за попереднє більше на 6. 24 додати 6 дорівнює 30. 30 додати 6 дорівнює 36. 36 додати <clears throat> 6 дорівнює 42. 42 додати 6 дорівнює 48. 48 додати 6 дорівнює 54. Теж уважно подивіться на відповіді. Це таблиця множення числа 6. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!